Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємося зі справжнім героєм нашого міста та країни, військовослужбовцем, солдатом Збройних сил України Кузьмінським Максимом Вікторовичем. Максим народився 25 лютого 1988 року у місті Жовті Води. Закінчив 11 класів середньої загальноосвітньої школи номер 6 «Перспектива». Після закінчення навчання працював підсобним робітником і їздив на заробітки за кордон. З 2006 по 2007 рік проходив строкову військову службу. Під час проходження військової служби отримав численні грамоти за бездоганну службу від командування військової частини. З початку повномасштабного вторгнення Максим не зміг залишитися осторонь подій у своїй країні і повернувся в Україну та був призваний у Збройні Сили України 1 вересня 2022 року. Служив на посаді номера обслуги протитанкового взводу механізованого батальйону Збройних сил України. Під час військової служби отримав поранення, проходив довге лікування. Одразу після одужання повернувся на передову до своїх побратимів. 20 листопада 2024 року Максим Вікторович загинув, виконуючи бойове завдання під час захисту батьківщини поблизу населеного пункту Новоіванівка Суджанського району Курської області. Максим дуже любив займатися спортом, мав багато друзів як в цивільному житті, так і на військовій службі. Він був дуже добрий, надзвичайно сміливий, відданий своїй справі, намагався ні в якому разі не підвести своїх побратимів. Максим любив дітей, завжди піклувався про своїх рідних племінників. Всі життєві труднощі він вирішував самостійно. Вірив у перемогу України над ворогом і завжди говорив своїй мамі: «Все буде добре». У Максима Вікторовича залишились мати Світлана Вікторовна, батько Віктор Васильович, брат Вадим та сестра Аліна. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Кузьмінського Максима Вікторовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Дорогі друзі, сьогодні у родинне коло загиблих додається ще одна родина. Ми сьогодні можемо згадати одного філософа, який порівнював життя людини як квітку цвітучу. Сьогодні можна порівняти і нашу землю Україну. Ми собі жили, садили квіти, росли, але буря у вигляді сусіда поламала життя не одної людини. Поламала ті квітучі квіти, зламала життя багатьох людей. Коли приходимо на кладовище, ми бачимо, що всі молоді знаходяться там. Яка гірка правда, яке гірке життя. Як жити далі? Напевне, з болем, але його потрібно пережити. Сьогодні настає час останнього прощання для спочилого героя Максима. Коли ми підійдемо, ми скажемо своє дякую йому. Ми попрощаємося з ним як достойним героєм і воїном. Царство Небесне і вічний покій тобі, герою Максиму. І сотвори, Господи, йому вічну пам'ять. Амінь. Слава Україні!
Кожного разу при такій події сумній я приходжу сюди, щоб побути разом з вами, добродії. А ви приходите сюди, щоб підтримати цю лиху годину сім'ю, як я розумію, по-іншому не могло бути. Сумна подія. А такого молодого чоловіка, як йому 36 років, це наші діти, комусь внуки. Це просто жахи на сьогоднішній день. Важко навіть уявити, що таке відбувається в 21 столітті.
Технології, космос, на Марс збираються летіти. Куди? На землі немає ладу, на землі серед нас людей. Це просто жахи. Розмовляти можна довго, філософствувати без краю. Але ми прийшли, щоб виказати повагу оцьому чоловіку, не жила дитина. Приїхав з Польщі. Звідти, як поїхав, не вертають без бажання. Уявляєте, яка велич, яка душа. Оце надія наша була. А далі все залежить від нас. Одні жінки, дівчат, я дивлюся, і жінок більшість. Сумно, печально й сумно. Оцей легінь заслуговує то, щоб ми гуртом, як ніколи, провели його в останній путь. Добродії. Хлопці там себе не шкодують, щоб місто здригнулося, ті там ще в чергах стоять, що 10 хвилин чи півгодини не знайшлося, щоб виказати повагу до цього легіна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Негідникам, чортам, що до нас лізуть. Ми бажаємо одного негідникам, тварюкам, які до нас повзуть і гинуть наші люди за те, що їм тісно там у себе. Безмежні краї. Схиляємо голови, стаємо на колінах і ще раз перед його батьками, братом, сестрами, знайомими. Виховали просто. Оце чоловік, оце велич до неба, до неба.